Схожі війни та схожі долі. 14 лютого в Ужгороді вшанували загиблих та віддали честь живим воїнам-афганцям. Вклонитись своїм побратимам прийшли десятки військових, чиновників та родин полеглих бійців. У цей скорботний день усі порівнювали дві війни – афганську і ту, що зараз триває на сході України.
Так, бачите, кожне покоління має свою війну, як би не було, але маємо сприймати те, що є в нашому часі. Війна, звісно, незрівняна, тому що воюють між собою друзі, слав'яни. Війна у нас наіграна, навидумана, вона не має собою ніякого підґрунтя. Будемо ся надіяти, що вона закінчиться, як кожна війна.
26 років воїнами-афганцями держава майже не переймалась, вони й досі стоять в чергах на землю та житло. З кожним роком пільги скорочують, а про моральну допомогу ніхто навіть і не думав. Ті, хто пройшов крізь жорна Афганістану, бояться, що з воїнами АТО ситуація повториться.
Мені тяжко просто говорити про то. Ну, то дуже тяжко дивитися, і в першу чергу психологічно. То у людей залишиться дуже велика травма. Травма на все життя, доки вони будуть жити. То вже психіка цих людей буде нарушена і нарушена дуже серйозно. Моя думка, що якщо вони будуть їх сприймати серйозно, вони ж вже тепер трішки закалилися у таких бойових діях, і вони будуть за себе стояти. Така моя думка по цьому поводу, що вони просто так вже не будуть давати, щоб влада над ними, ну, щоб вона не рахувалася з цими людьми.
Воїни-інтернаціоналісти зустрілися з обласною владою, розказували про наболілі проблеми.
Квартирні питання ви не подіймаєте нічого. Я би був мером, я би раз-два рішив ці питання, котрі землі роздані під будівництво багатоповерхівок. Кожний цей, скажімо так, інвестор чи що, по дві квартири може дати. 40 чоловік в Ужгороді стоїть, люди добрі, 27 років на квартири. Це що, не рішається питання?
Голова обласної адміністрації Василь Губаль пообіцяв, що земельні питання для афганців вирішуватимуть на рівні з воїнами АТО. Обласні керманичі пообіцяли вже в понеділок зібрати всіх голів афганських громадських організацій, чиновників обласного та районного рівня і нарешті почати по-справжньому допомагати воїнам-афганцям.